Я криворукий хлопак, котрий випустив комікси з рук, через що корінець має дефект. Просто знайте про це. Я вас сердечно вітаю. Ви потрапили на канал Kimil, де я оглядаю, що я тільки не оглядаю. Але сьогодні я вам розповім про подарунок від Копійки на моє день народження, а саме про перший том коміксу «Серед овець» від автора Олександра Корешкова під видавництвом Вовкулака. Почну, як і зазвичай, з якості видання та мальовки, а вже потім перейдемо до сюжету. Мені у руки потрапило друге видання першого тому, оскільки в першому виданні зовсім інша палітурка. До речі, про неї, якщо у вас такі ж жирні пальці, як і в мене, будьте готові до того, що на ній будуть залишатись сліди, оскільки сама палітурка виконана у доволі цікавому форматі. Вона наче й глянцева, але в той же час і матова. Форм-фактор – це один із тих коміксів, котрий буде незручно читати в метро або в автобусі, оскільки він доволі величенький, а саме 17 на 26 см, тому комфортне прочитання цього мальопису є саме вдома або, не знаю, в кафешці. Сторінки виконані у глянцевому форматі, щось типу журнальних сторінок, але більш товсті. На них ми можемо побачити кольорові фрейми з нереальною мальовкою. Це дійсно те, що мені більше всього запало в душу тут, бо ви тільки гляньте, все деталізовано, ідеально підібрані кольори, емоції героїв на славу показані. Вона ідеально доповнює сюжет. До форматування тексту ніяких нарікань не маю, зроблено ідеально. Одруківок або помилок я не помітив. Сюжет віє Орвелом 1984 і Скотний двір, але у світі фурі. Давайте поясню. Дійство відбувається в країні комуністичного складу державності. Це пряма алюзія на совок, в котрому живе наш головний герой. Безіменний пес, оскільки в цьому світі ні у кого немає ім'я. Замість імен вони використовують номери. УГГ це 1984, відсилання на книгу Орвелла. Але для нашої зручності ми його назвемо Тарас. Отже, він працює на заводі токарем Серед овець. І Тарасу в один з днів було потрібно сходити до голови заводу, щоб той підписав йому заяву. Прийшовши до кабінету голови, він бачить, що перед ним ще купа народу з такими ж запитами. Комусь просто підпис, комусь печатку поставити, але робити нічого, довелось чекати. А от у нас в Україні це можна все зробити онлайн. Проторчав він там більше 3 годин, поки не вийшов той самий голова. Всім, хто очікував, він сказав, що його терміново викликали в міністерство і на сьогодні прийом закінчений. Тарасу такі справи не сподобались, тому він почав качати права. Той йому відповів, що розуміє його злість і порадував хорошими новинами.
Що його звільнено.
Ніхуя собі, блядь.
Тільки вийшовши з заводу, його зупиняють дружинники, котрі почали бикувати на нього, чому він не на роботі і вештається тут. Тарас пояснив, що його буквально тільки-но звільнили. Ті відповіли, передчасно давши вписок, що він мав відразу поскакати до місцевого відділку, після чого його просто відпустили, сказавши, що вони ще сьогодні добрі і хай йде відмічатися. Наскільки я зрозумів, він мав відмітитись у списку дармоїдів. Хто не знає, що це, погугліть. Погрузившись в свої думки, Тарас йшов вулицею, де назустріч йому талабанилась жіночка і її дитина. Але в якийсь момент машина збила дівчинку, казна яким дивом не зачепивши Тараса, котрий був буквально в міліметрі від машини в цей час. З неї виліз чи депутат, чи міністр, свиня, одним словом, хмільна в борщ, котру забрала швидка, а вбиту дівчинку ним просто кинули в ігнор. З розгортанням наступної сторінки ми можемо побачити, що головний герой був влаштований прибиральником в бібліотеку, де його колега жаліється йому, що хотів би хоч би раз посидіти на місцях цих депутатів. Далі нам розкриють любовну лінію Тараса. Якщо коротко, то її забрали в карцер по максимально дебільному приводу. Пес зловив флешбеки, тому зачинився в кабінці вбиральні, поки його колега драїв підлогу. І в цей момент туди входить вже знайомий нам свин, щоб нюхнути магічний пилок. Але не зміг він того зробити, бо колега Тараса його спугнув, і весь пилок впав в рукомийник. Свин, а саме 1441, почав бузити на нього, але Тарас, не витримавши всю цю систему устрою і ситуацію, підпалив свина. Подивіться на ці фрейми, просто огонь, та? До речі, є цілий розворот з некрологом 1441-го, де його розхваляють як тільки можна, і дійсно моторошні речі з його біографії подають як героїзм. Це мені нагадало совкові газети, котрі я знаходив у бабусі в селі, коли був поменше. І що я хочу вам сказати, ці сторінки ідеально ілюструють атмосферу тієї писанини, що була в тих газетах. Після влаштованого фаєр-шоу Тарас втік, але отой колега доніс на нього і сам по суті став мусором. Завдяки чому пса знаходить інший мусор, що запроторив кохану Тараса. Так, а далі, щоб не сильно вам спойлерити, тезисно. Тарас скрився від мусорів і перевдівся в їх форму. Всіх жителів району змусили вийти на центральну площу, де їм заливали палкі промови про терористів, що у них зброя не кулі, а слова. Піддавшись впливу спікера, всі почали скандувати «Смерть терористу!». Але в цей час Тарас саме стояв в натовпі овець. Не витримавши всього цього вже в другий раз, Тарас робить деанон і виступає з контраргументами до спікера. Але у того, хто промовляв палкі слова, залишився козир в рукаві, а саме тупо почати гатити по Тарасу з міномета.
Як ви вже здогадались, Тарас зміг втекти, на відміну від жителів овець, котрих тупо розстріляли в труху. На місці масового вбивства управлінцями було вирішено розкрити котлован і тупо зробити братську могилу на місці площі. Після чого її закатали асфальтом, все привели, так би мовити, до ладу і видали ключі від помешкань новим жителям, приспівуючи, що цей ЖК був створений для трудящихся, де система настільки піклується про своїх людей, що навіть постіль застелили. Але всі ми прекрасно розуміємо, що то речі колишніх мешканців. Враження від сюжету просто нереальні, як і від мальовки. Знаєте, читаючи цей мальопис, сьогодні відчуваєш доволі дивні відчуття, що ти вже десь це все бачив. А потім згадуєш, що у нас є їбанутий сусід з тотальною ізоляцією, цензурою, нахабством високопосадовців, що притаманні Рососісі, і стадо овець, котрі нічого не може зробити, оскільки вони маленькі люди і нічого не рішають. А на противагу цим маленьким людям є пес, що більше не хоче жити в такому світі. Більше не хоче миритись з такою системою, більше не хоче боятись, тому вирішує щось змінити в першу чергу заради себе і своєї коханої. Не знаю, чи автор так і задумував, але на моє бачення, що ці овечки москалі, безхребетні створіння, або, як казали класики,
Еволюційна калюжа! Нація їбачів дітей і дідов!
які нічого не можуть без свого хазяїна. А пес українець, котрий бореться всіма силами, щоб від нього нарешті від'їбалися, і він сам вирішував, як йому жити. Це те, що ми бачимо зараз. Це дійсно сюжет, котрий чіпляє по саму душу, тому я 100% буду дивитись за цим мальописом і докуплю наступні частини. За сюжет я поставлю 10 із 10. До речі, забув додати, що вже з титульної сторінки починається сам сюжет. Бачите, що тут написано? Протягнув з архіву, щоб показати вам. Я думаю, що тут заслуговує на лайк. Щодо якості видання. Нагадую, що ми говоримо тільки про другу ревізію першого тому, оскільки перше я не тримав в руках і не можу сказати, як там і що. Палітурка виконана у твердому перепльоті, що підвищує зносостійкість видання, як ми вже могли побачити. Єдине, що сліди від пальців залишаються, але то вже мої проблеми. Пікселізації немає, все досконало, немає до чого прикопатись, тому також 10 із 10. Мальовка і стиль автора. Повторюватись не буду, все, що хотів сказати про мальовку, я вже сказав, так що 10 із 10. І ціна. Так, ну це був подарунок від копійки, але якщо глянути на сайті Вовкулаки, то за такий примірник можна віддати 290 гривень, що є достатньо виправдано, на мою думку. Бо за цю суму ми отримуємо примірник з 128 глянцевими кольоровими сторінками в твердому перепльоті, тож також 10 із 10. Отже, сумуємо бали 10 плюс 10 плюс 10 плюс 10 і ділимо на 4, тож мальопис серед овець має від мене 10 із 10. Поки що це єдине друковане видання, котре має найбільший бал у мене. Вітання Олександру Корешкову і Вовкулаці від ноунейма з інтернетів.
Що ж, сподіваюсь, що вам сподобалось це відео. Якщо це так, то можете поставити лайк, підписатись на канал, залишити коментар і вдарити дзвіночок. Також не забуваємо донатити ЗСУ і підписатись на мій телеграм-канал. Посилання будуть в описі до цього відео. Тому бажаю вам всім грошей та здоров'я ще більше, ніж треба. До зустрічі в наступних відео.
Йобана, блядь, русня!